Щоб допомогти підприємцям, а не накладати штрафи під час перевірок, податківці проводять для бізнесу консультації із використання Р Р О – реєстратора розрахункових операцій. З першого жовтня підприємців другої та третьої груп, які працюють на єдиному податку, можуть оштрафувати, якщо вони не видаватимуть розрахунковий документ, електронний або надрукований чек.
Для суб'єктів господарювання, які здійснюють діяльність такою групою товарів, як складно технічно-побутові вироби, підакцизні товари, лікарські засоби, товари медичного призначення, ювелірні вироби, побутові вироби з дорогоцінного і полудрагоцінного товару. Якщо суб'єкти господарювання не здійснюють діяльність даним, даною групою, до них в разі незастосування Р Р О буде застосовуватися штрафна санкція в розмірі двадцять п'ять відсотків вартості реалізованої продукції. Це за порушення вперше, Все, всі наступні п'ятдесят відсотків. Для всіх інших суб'єктів господарювання це штрафна санкція сто відсотків за порушення, вчинене вперше вартості реалізованої продукції, і сто п'ятдесят відповідно всі наступні порушення.
З першого січня дві тисячі двадцять другого та до кінця вересня дві тисячі двадцять третього деякі платники податків тимчасово були звільнені від відповідальності за відсутність чеків, хоча вимога використовувати стаціонарний реєстратор розрахункових операцій чи програмне забезпечення Р Р О діє ще з січня дві тисячі двадцять другого. За цей час з'явилася безкоштовна програмна версія Р Р О, розроблена Державною податковою службою України. І для підприємців постійно проводяться навчання із встановлення і використання реєстратора розрахункових операцій на будь-якому пристрої.
Потрібно зайти на офіційний сайт податкової служби. Тут ми бачимо банер програмної Р Р О, який відразу у нас відкривається, як тільки ми відкрили офіційну сторінку. І на ньому є силочки. Значить, використовувати програмне Р Р О можна для всіх основних операційних систем, які на сьогоднішній день використовуються користувачами програмного забезпечення. Це Android, iOS, Windows. Також там представлена веб-версія. Крім того, користувачі Android і iOS, ну це користувачі телефонів Apple, наприклад, так, вони мають можливість скачати програмне забезпечення теж абсолютно безкоштовно у Play Market та в App Store відповідно.
Попередньо, щоб використовувати даний застосунок, підприємець має отримати кваліфікований електронний підпис, так званий електронний ключ, та надати свої дані.
Платник подає так звану форму двадцять О П П, це інформація про об'єкти оподаткування, а також про місце здійснення господарської діяльності. Вона, ця форма є обов'язковою відповідно до вимог Податкового кодексу Також неможливо зареєструвати програмне Р Р О без подання цієї звітності.
На сайті податкової є роз'яснення, як використовувати це програмне забезпечення. Його підтримка та оновлення також будуть безкоштовними. Як альтернатива є недержавне програмне забезпечення, але будь-яке П Р Р О – це зручна форма проведення розрахункових операцій для малого бізнесу, вважають і податківці, і самі підприємці.
Наприклад, звіт раніше з- у мене займав е, часу десь так, е, ну, на тиждень, поки звіряєшся там з банківськими рахунками, все, щоб подати його правильно, то зараз е, п'ять-десять хвилин у мене річний звіт е, під рукою.
Сформований чек покупець може отримати в електронному вигляді на електронну пошту або будь-який месенджер, щоб за потреби роздрукувати.
Ми відправляємо в електронному вигляді. А двері та вікна, вони більш дорогі товар, там дуже часто нас питають або не в електронному вигляді, або е, в паперовому вигляді самі чеки. Е, Ми самі постраховуємося, і люди також е, з- бачать, що це все офіційно і красиво.
Програмний реєстратор розрахункових операцій, розроблений для Державної податкової служби, може працювати протягом тридцяти шести годин і в офлайн-режимі у випадку відсутності інтернету. Пізніше, при появі доступу до мережі, всі сформовані документи автоматично надійдуть до бази податкової служби.
Звичайно, якщо це великі якісь суб'єкти господарювання, у яких там багато одиниць, і їм потрібно здійснювати належний бухгалтерський облік, ну я зараз не говорю про платників єдиного податку другої, третьої групи, а про великі, наприклад, супермаркети, то для них, можливо, більш зручно використовувати стаціонарні Р Р О. Для суб'єктів господарювання, які мають такі не дуже великі обсяги, не дуже великий представлений асортимент товарів чи послуг, я думаю, що більш оптимально є П Р Р О.
За даними податківців, тільки за серпень-вересень програмний реєстратор Чернігівській області встановили тисяча чотирнадцять представників бізнесу, тоді як стаціонарні Р Р О – двісті вісімнадцять. Загалом в області наразі зареєстровано чотири тисячі вісімсот шістдесят сім реєстраторів розрахункових операцій та п'ять тисяч дев'ятсот двадцять чотири програмних реєстраторів. На час дії воєнного стану від відповідальності звільнені підприємці, які працюють в зоні бойових або можливих бойових дій. На Чернігівщині це Новгород-Сіверська територіальна громада, Городнянська, Семенівська, Сновська.